Вчора, дванадцятого вересня, виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Ігор Мороз провів засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, де обговорювали вирішення проблем області. Особливу увагу приділили питанню наповнення місцевих бюджетів. Цей рік для громад і районів Донеччини у фінансовому плані в цілому виходить ефективним. Станом на початок вересня надходження до бюджетів становлять сто шістнадцять і сім відсотків від запланованих. тридцять одна громада перевиконала бюджет, п'ятнадцять недовиконали.
Всі знають стан справ в нашій важкій промисловості, заводи зупинені, робочі місця не генерують, не дають податки. На сьогоднішній день основним джерелом, яке формує бюджети місцевих громад і бюджет Донецької області, це є надходження податку на доходи фізичних осіб, які надходять до зазначених мною бюджетів з податків виплат заробітних плат і виплат військовослужбовцям.
Ігор Мороз зазначає, цьогоріч до місцевих бюджетів надходить шістдесят чотири відсотки від Пе Де Еф О, а не шістдесят відсотків, як зазвичай. Однак наступного року ця пільга вже не діятиме, і це буде викликом для області.
В наступному році пропонуються ці податки, податок на доходи фізичних осіб з цих категорій залишити в державному бюджеті, але вирівняти місцеві бюджети на рівні двадцять першого року.
Вода кажуть, такий план має право на життя, проте треба враховувати специфіку Донецької та Луганської областей.
Фактично, не будемо казати знищена економіка, але дуже-дуже впали обсяги внутрішнього валового продукту в Донецькій області, не наповнюються бюджети в розрахункових сумах. Але на сьогоднішній день бачення Міністерства фінансів, що ці всі кошти треба направити на оборону, на відновлення виробництва української техніки, на ремонт. Ми цілком погоджуємося з цим.
Задля балансування місцевих і обласного бюджетів будуть використані цільові дотації з державного бюджету, а додатково дотації на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих територіях.